Місцевим активістам вдалося зняти Буяна на відеокамеру. Дебошир, діючий майор Червоноградського відділу поліції Михайло Нагай. Його затримали прямо у місцевому барі, де він побив відвідувача. Вже згодом стало відомо, що горе-коп вже встиг набідокурити на заправці, а саме погрожував табельною зброєю працівникам. Потім ще й накинувся із кулаками на жінку. Про це вона заявила в прокуратуру. Не заспокоювався правоохоронець і у райвідділу. Він накинувся з кулаками на місцевих активістів.
Я вас вдарив?
Так. І в мене є свідки.
Де саме?
В голову.
За те, що ви мене має.
Коли ж дебошир зрозумів, що кулаками собі не допомогти, перейшов до погроз.
Я тобі ще раз говорю, я його взагалі урию, того помічника разом з тим потерпівшим. Я не бив того депутата і ні одного не бив. У нього тілесник по-любому не буде. Я його не бив.
Ну, тілесних не буде, є відеозапис.
Якщо не буде, то буде потім.
Є відеозапис події.
Повір мені, братику. І потім не буде відеозапису разом з тобою.
Та хай буде.
Нині коп дає покази проти нього, вже порушено кримінальне провадження.